Незвичайні прийоми оформлення інтер'єру не тільки зроблять житловий простір більш оригінальним і індивідуальним, але і допоможуть по-новому поглянути на рішення самих тривіальних функціональних завдань. Ми знайшли в роботах українських дизайнерів більше двох десятків неординарних фішок, які можна сміливо брати на замітку. Один. Прозора перегородка. Ефектний прийом зонування особливо корисний, коли перепланування не варіант. Прозора або напівпрозора перегородка допоможе розділити кімнату на дві самостійні частини, не позбавляючи сонячного світла ту половину, яка залишилася без вікна. Два. Шафа як грифельна дошка. За допомогою спеціальної фарби можна перетворити в грифельну дошку будь-яку рівну поверхню, чому б не пофарбувати нею дверцята шафи. Відмінна ідея для дитячої. Три. Підвіконня барна стійка – суперрішення як для крихітних кухонь, де ніяк не вміщається стіл, так і для квартир, де їдальня зона розташовується у вітальні або окремій кімнаті. Чотири. Прозорі меблі – ідеальне рішення для маленьких і дуже маленьких приміщень, візуально розчиняється в просторі. П'ять. Габаритний декор. Хто сказав, що декоративними можуть бути тільки дрібниці? Подивіться, як приголомшливо виглядає в інтер'єрі ця ростова лялька-манекен. шість. Плитка лише там, де необхідно, зовсім не обов'язково викладати плиткою весь санвузол, від підлоги до стелі. Досить охопити зони, що мають безпосередній контакт з водою. сім. Об'ємна стеля – хороший варіант відійти від нудного звичного стелі. Таке рішення робить простір більш графічним, а при вмілому підході ще й візуально піднімає стелю. вісім. Декор зі змістом. Коли декор – це не просто прикрашення, а частина якоїсь особливої історії, обстановка сприймається під новим кутом. Ось, наприклад, художнє зображення Вейнемейнена з карельського епосу Калевала, фрагмент інтер'єру квартири в Петрозаводську. дев'ять. Спальня за склом – вихід для тих, хто рішуче не може знайти спосіб вдало розмістити повноцінне ліжко в студії або однокімнатній квартирі. десять. Звичні функції-незвичайна форма. Навіть якщо від предмета меблів вам потрібна сама тривіальна функція, цей елемент установки не зобов'язаний бути нудними. Наприклад, звичайна стійка для телевізора може бути виконана у формі мольберта, і це стане родзинкою інтер'єру. одинадцять. Яскравий шафа. Поки одні б'ються в спробах заховати шафа, візуально розчинити його в інтер'єрі, інші не бояться акцентувати увагу на великогабаритному предметі меблів. дванадцять. Плитка оригінальної форми. Керамічна плитка може бути не тільки квадратної і прямокутної, як щодо плитки у формі сот. тринадцять. Гойдалки в квартирі. Чому б і ні?
Головне дотримати технологію монтажу. чотирнадцять. Різні фасади гарнітура – відмінне рішення для тих, хто вважає, що однакові фасади кухонного гарнітура – це нудно. п'ятнадцять. Дитячий будиночок. Коли ще балувати своїх дітей, якщо не в юному віці? Здійсніть в життя мрію будь-якої дитини. Обладнайте чаду власний міні-будиночок. шістнадцять. Оригінальна розкладка плитки, незвичайна розкладка – прекрасний спосіб змусити заграти навіть недорогу плитку. сімнадцять. Підписані ящики. Підписані ящики комода, що нагадують, що саме в них лежить, дієвий спосіб привчити малюка до порядку, а заодно урізноманітнити інтер'єр, надати йому індивідуальності. вісімнадцять. Глобальна система зберігання. Що якщо зібрати все зберігання в одному місці в одну глобальну систему, де знайдеться місце буквально всьому, від пилососа до сорочок. дев'ятнадцять. Зона для сніданків на балконі, утеплений балкон або лоджія. Чудовий привід організувати там затишну зону для сніданків, перекусів і чаювань. двадцять. Ліжко в алькові. Якщо планування передбачає альков, розміщення в ньому спального місця може стати цікавим дизайнерським і функціональним рішенням. двадцять один. Домашня міні-пральня – нетипове рішення для українських інтер'єрів, але неймовірно практичне. двадцять два. Гамак. Ви давно мріяли про гамаку в квартирі. Не відмовляйте собі в задоволенні. Це стильне рішення і додаткове місце відпочинку.